Який чудовий день, сонце світить, листя шелестить, пташки співають.
Привіт, Сивка! Ти чув, що в сусідньому лісі шириться пожежа?
Що? Пожежа? Це ж дуже небезпечно.
Там багато наших друзів можуть постраждати. Нам треба їм допомогти.
Треба діяти швидко.
Але як же ми допоможемо їм? Ми ж такі маленькі.
Разом ми зможемо це зробити. Я пропоную полетіти до місця пожежі і попередити всіх. Друзі, скоріше, скоріше, відлітайте з сусіднього лісу, шириться пожежа.
Сивка, який ти молодець! Всі наші друзі врятовані.
Дякуємо тобі, Сивка, що попередив про небезпеку.
Це урок для нас, для всіх. Ніколи не залишайте друзів в біді. Друзі — це найбільший скарб. Разом ми можемо подолати будь-які труднощі.
Діти, пам'ятайте, дружба, сміливість і єдність допоможуть нам у найскладніших ситуаціях. Допомагайте один одному, і світ стане кращим місцем для нас усіх.